Потому что у Вершины накипело. Он боится, чтобы вы завтра не собирали подписи о его изгнании из Павлограда. Чтобы этого барыгу не вынесли вперед ногами.
У Павлограді триває слідство щодо можливих масштабних фінансових зловживань під час реконструкції одного з комунальних об'єктів, який мав стати житлом для внутрішньо переміщених осіб. У центрі уваги рішення та дії посадовця, якого в матеріалах слідства умовно називають Анатолій Олексійович. Ще у дві тисячі двадцять третьому році саме Анатолій Олексійович звітував, що місто вже виділило десять мільйонів гривень на розробку необхідної проектної документації. Подача була урочистою, говорили про відповідальність, про турботу про людей, про стратегічний підхід. Але, як показало слідство, за кілька років ця красива картинка почала тріскатись по швах. Уже сьогодні відкрито кримінальне провадження, де фігурує цифра у двадцять сім мільйонів гривень, які, за версією слідчих, могли бути використані з порушенням бюджетного законодавства. І ключова роль у цьому процесі могла належати саме Анатолію Олексійовичу, людині, яка публічно відповідала за об'єкт і за весь комплекс рішень навколо нього. Слідство перевіряє декілька напрямів. Як саме відбувалось виділення коштів, хто погоджував проектні зміни, чому фінальна сума відрізняється від початкової майже утричі, і чи могла частина коштів бути виведена через підрядні організації, наближені до кола Анатолія Олексійовича. Журналістам уже вдалося з'ясувати, що низка документів має ознаки поспішного оформлення. Частина змін до проєкту була внесена після фактичного початку робіт, а підрядники отримували фінансування в обсягах, які не співпадають з реальним виконанням. На цьому фоні жодного публічного пояснення від Анатолія Олексійовича немає. Ні прес-брифінгу, ні коментарів, ні спроби пояснити, чому суми зростали, а об'єкт досі не завершений. У той час, коли місто очікувало на житло для переселенців, замість цього громада отримала кримінальне провадження, десятки мільйонів питань і мовчання посадових осіб. Слідчі відпрацьовують версію, що саме Анатолій Олексійович, використовуючи службове становище, міг впливати на розподіл коштів, на визначення виконавців і навіть на рух бюджетних платежів. Якщо ці дані підтвердяться, мова може йти про корупційну схему, яка діяла під прикриттям соціального проекту. Громада має повне право вимагати прозорості. Бо коли у воюючій країні зникають десятки мільйонів, а люди, які мали отримати житло, отримують лише чергову кримінальну справу, тоді питання до Анатолія Олексійовича стає не риторичним, а прямим.